Чистота і порядок отримав гроші. За таким принципом департамент житлово-комунального господарства Чернівців працює з приватними фірмами, які виграли тендер на вивіз сміття та прибирання вулиць міста. До роботи ФОПів Загородня та Калінчук, які обслуговують територію чотирнадцятого, п'ятого та шостого жрепів у Д Ж К Г, є чимало претензій.
Отак виглядає територія колишнього чотирнадцятого жрепу, центр міста, прилуткові частини доріг, тротуарів не прибрані. Міні-сміттєзвалище поблизу чи не кожного контейнера.
Прибирають рідко, тому що вони теж, напевно, вже втомилися прибирати це. Вони приберуть через три, буквально ми кожен день тут ходимо по три рази. Через три дня знову щось нанесуть, відра, якийсь там ще мотлох, котрий не влазить в альфатер.
Гілки, будматеріали, меблі та колеса – усе це люди зносять до контейнерів. Пані Анжела, котра живе у приватному секторі, нарікає на роботу ФОП Загородня, бо ж непотріб не так часто вивозять. Та жінка сварить і містян, каже, вони не повинні виносити великогабаритні відходи на вулиці. Для цього є комунальні служби, які приїдуть та заберуть його. Але ця послуга платна.
Тоді потрібно поставити контрольора. Прийшов, викинув півтори тисячі гривень штрафу, заплатив Петров, сказав Іванову. Іванов, може, вже побоїться викидати, розумієте, хіба що так. Смітник на Гузар внизу, там ще є лікарня, шприци, всякі відходи з лікарні, вони там отак от розкидані просто.
Федьковича, Аксенина, Ткача, Невського, Достоєвського, Гузара. І цей перелік можна продовжувати. На цих вулицях також стихійні міні-сміттєзвалища. ФОП Загородня вже отримувала від департаменту Ж К Г попередження про неякісне виконання робіт. Приватна фірма обіцяла вивезти сміття.
Ця послуга комплексна. Вона передбачає не тільки ліквідацію стихійних смітників, але й прибирання прилуткової, прибирання тротуарів. Тут, як видно, ні, ні віник двірника, ні нога двірника ще на, на цих вулицях прилеглих не ступала. Зважаючи на такий стан на території, тут про ніякі компроміси мови йти не може. Сьогодні нам буде підготовлено попередження даному фізичній особі підприємцю про неналежне надання послуг, за які передбачена проплата бюджетних коштів.
Територію, яку обслуговує ФОП Калинчук, також в такому ж стані. Мешканці вулиці Кошового вже звикли до таких картин.
Месяц назад я видел, машина приезжала, там что-то делали. А так всегда бардак, тут вообще все летает. Ужас, что творится. Люди не должны выкидывать, но должны убирать, правильно? За что деньги платим? За мусор, в принципе, мы платим деньги, правильно? А толку никакого с этого.
У мікрорайоні Роша аналогічна ситуація.
Щоб не бути голослівним, що нібито департамент упереджено відноситься до роботи ФОП Калинчук чи ФОП Загородній. Це ми поїхали в кут Зержика Горіхівська. Зараз я пропоную ще на Заставнянську проїхати.
Сказали, зробили. Санітарний стан тут також незадовільний. Сміття як лежало, так і досі лежить на дорозі. А на маршала Рибалки, крім непотребу, на тротуарах можна побачити ще й пісок, який двірники змили до купок, але не вивезли. У департаменті Ж К Г кажуть, ФОП Калинчук також отримає попередження про неякісно виконану роботу. Калинчук та Загородня – приватні фірми, які найгірше працюють у Чернівцях. Міська рада думає розірвати з ними договір. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.